Отже, Богдане, секретна зустріч щодо формули миру, ймовірно, яка відбулася, ну фактично, скажімо так, нічого нового союзники там не сказали, висловили, звісно ж, підтримку Україні і те, що слід поважати територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. Тоді логічно виникає запитання, якою була мета цієї зустрічі, так? І, очевидно, можемо припускати, що таким чином, так би мовити, прощупували або перевіряли позиції країн глобального півдня.
Ну, по-перше, дійсно, ми часто використовуємо формулювання країни глобального півдня, але це також досить розрізнені країни, подекуди вони мають також відмінні свої інтереси або рівень залучення у контексті російсько-української війни. Тому дійсно були такі більш зацікавлені, вмотивовані представники країн. Я б звернув максимальну увагу дійсно на місце проведення такої зустрічі. Це Саудівська Аравія, яка зараз все більше і більше починає намагатися відігравати роль такої медіації. І, тобто, да, і ці консультації, я б це так називав, вони, на мою думку, для України в першу чергу спрямовані дійсно на те, щоб рівень комунікації якраз з тими країнами, які мають подекуди, так скажемо, відмінне бачення від західних наших партнерів, цей рівень комунікації зберігався. І тут важливо також зрозуміти, що подекуди там одна зустріч, дві, навіть три, це не дають відразу якогось такого результату, але вони мають відбуватися для того, щоб як мінімум інша та, там, опонент твій або держава-агресорка не намагалася викривити ту інформацію в контексті якраз там нашого бажання досягнення справедливого миру. Тому, на мою думку, тобто, да, такі зустрічі, вони є важливими. Я, чесно кажучи, не знаю, чому її там називають суперсекретною, тому що дуже так широке коло учасників було, а це, як правило, не зовсім секретності допомагає. І, в принципі, ну, тобто у нас є досить публічна комунікація щодо, щодо того, яким чином ми вбачаємо досягнення справедливого миру, і це також важливо.
А взагалі, пане Богдане, ми е, можемо зараз зрозуміти, ну, такий формат це е, правильно, точніше, проводити безпосередньо, ну, от в секретності такі переговори, подібні, які зараз, ну, на шляху, можливо, там, так, до того, що, ймовірно, можуть відбутися якісь переговори. Е, такі зустрічі в секретності, вони повинні проходити, чи врешті-решт, як ви кажете, що тут е, нічого скр- приховувати і варто, можливо, їх робити публічними вже?
Ви знаєте, дипломатія завжди має <clears throat> різні треки. Тобто є дійсно треки, які абсолютно, так скажемо, майже ніколи не відомі широкій громадськості, медійному простору. І це, в принципі, це логічно, тому що дуже багато подекуди відбувається тих чи інших консультацій. Це з історії можна сказати, да, які є суперчутливими. І тому тут, ну, від цього нікуди не дітися. Тобто певна завжди засекреченість в тих чи інших консультаціях, вона має місце. Але цей формат я б назвав більше там розмова за закритими дверми, тому що навіть при обговоренні там в парламентах є завжди публічні дискусії, а є дискусії, які без засобів масової інформації дійсно відбуваються, без надмірної уваги, і це допомагає набагато інколи практичніше обговорити складні питання. Тому я в цьому не вбачаю якихось серйозних там викликів. Єдине, єдине питання, щоб вони дійсно відбувалися завжди за участі України. І тут, тобто, також потрібно розуміти, що подекуди існують ризики, що консультації можуть відбуватися також між різними сторонами, і викривлена інформація може мати місце.
Богдане, чи є сигналом такі зустрічі секретні зараз до того, що, ймовірно, союзники так чи інакше шукають якийсь варіант, так, перемовин, який апріорі може відбутися? Ми розуміємо, так, що це повинно відбуватися лише виключно на наших умовах і враховуючи, що обговорюють і формулу миру, але так чи інакше, чи є це дзвінком або сигналом того, що намагаються зараз шукати якийсь варіант, який може відбутися?
Я думаю, що, так скажемо, медіація або роль медіаторів в тій чи іншій мірі вона завжди була присутня в контексті російсько-української війни. Просто ця роль медіації, вона видозмінювалась. То Туреччина брала на себе активну роль. На самому початку повномасштабного вторгнення ми пам'ятаємо Білорусь, там знову Лукашенко щось намагався запропонувати, потім там спецпредставники з Китаю відвідували Україну. Тому такі речі, вони, я думаю, так скажемо, відбуваються. Питання в тому, наскільки реалістично, тобто, да, зараз, ну, наприклад, навіть держава-агресорка вбачає у стратегії свої там консультації щодо нашої, нашого підходу, нашого бачення, досягнення там тих чи інших домовленостей щодо справедливого миру. У мене в цьому точно впевненості немає, як і у наших союзників. І вони часто дійсно про це заявляють, що вони не бачать в діях Кремля абсолютно ніякого бажання до припинення поки що цієї війни.
Тому консультації можуть бути за участі медіаторів з боку наших партнерів, але в той же час тут питання, а що, а що да, по факту, а які, який результат вони можуть принести. Поки що немає такого відчуття, що якийсь такий серйозний результат може бути там в найближчий час.
Так, але, Богдане, що ж тоді робити в такому випадку? Так, як зараз можна діяти, як залучити всі ресурси саме на міжнародному рівні? Ми розуміємо, що і союзники заявляють, що так чи інакше Росія все ж таки вона е, хоче знову ж таки на своїх умовах проводити якісь перемовини. Ми розуміємо, що нам потрібно це робити на своїх умовах. Як же ж тут знайти вплив, так чи інакше, чи є на сьогоднішній день якісь важелі впливу те ж саме на Росію, аби зрушити це питання зараз з мертвої точки, скажімо так?
Ну, на мою думку, завжди було навіть з початку повномасштабного вторгнення дві ключові складові, які впливали на контекст там майбутніх консультацій. Наприклад, перше – це ситуація на фронті, тобто це наші позиції, з якими з вихідними позиціями сторони виходять на ці консультації, тому це вкрай важливо розуміти. А друга складова – це якраз якість і сила, да, твоїх партнерів, які стоять на твоїй стороні і на твоїх умовах. Да, можливо, там не, не на сто відсотків ці умови можуть бути реалізовані, але, в принципі, оця монолітність, так скажемо, і, і партнерський інструмент впливу, він може також підсилити оці позиції. А те, що стосується ролі інших країн, тут дійсно медіація подекуди відіграє ключову роль, але тут питання також з використання. Я впевнений, що держава-агресорка, вона часто, тобто використовує, спотворює там інформацію і бажання щодо того, як війна має завершитися, російсько-українська. І поки що, на мою думку, все ж таки для Путіна вигідно, щоб ця війна тривала і надалі, на жаль.
На жаль, так. Ну, подивимось, як розгортатимуться події далі. Ми вам дякуємо за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, з нами спілкувався експерт-міжнародник, кандидат політичних наук Богдан Ференс.